Це відео знак, чи як там починають загадково. Ну, коротше, кожне відео, яке я гортаю, знак, і там багато переглядів і лайків, так що це відео знак для тебе, я постараюся зробити за цією самою схемою. А ну, знак, прям не можеш пропустити, прям от що тобі треба почути, прям вже. <laughs> Боже, який жах, які спекуляції. А хтось настрашений. Хтось прям настрашений. Тут перевернута дев'ятка мечів, людина із симптоматикою безсоння, прокидання в одній тій самій годині дня, людина, яка могла, на превеликий жаль, недавно пережити втрату. До речі, втрату не лише людини, тут, ну, не дай Боже, так? Не дай Боги. Але втрату просто чогось важливого. Це може бути, можуть бути і робочі питання, і якесь припинення довготривалих стосунків тощо. І от що ти маєш почути? Ти маєш почути, що, по-перше, ти зараз бачиш ситуацію чуть-чуть викривлено. І от тижні за два ти на неї подивишся зовсім інакше. Ти зараз реально трошечки як не в собі. Не роби поспішних висновків, не треба лізти в бійки, не треба зараз лізти в якісь такі гострі конфронтації, бо ти, ну, трошечки не в адекваті. От, напевно, оце я мала сказати. Ем, зупинися. Не треба, не треба зараз поспішних неадекватних дій. Добре, а на чому зосередитись, раз тобі так зле? Можна зустрітися з друзями, до речі, або якщо ти не маєш ресурсу на зустріч, там попереписуватися, поспілкуватися, так? Може, напиши комусь, так, можеш написати комусь, з ким ти давно не спілкувалась, але тобі в пам'яті ця людина, в принципі, ну, як зринає, як така адекватна, яка зможе, можливо, тебе вислухати, можливо, десь просто ви про щось прикольне попереписуєтесь, і ти знаєш, що з нею буде вайбово, з нею буде трошки легше. Так, не, не спіши рвати, метати, конфліктувати і щось руйнувати. Краще напиши комусь з минулого, тільки не колишньому. Хоча, може, і колишньому, ну, різні колишні бувають, не всі придурки, да. Коротше, напиши комусь з минулого, почекай, ще не, не стартуй. Все налагодиться і ти чуть-чуть інакше за два тижні побачиш свою погану ситуацію. Отак. Не скажу, що вона буде не така погана, але ти вже зможеш адекватніше давати з нею раду, а не так, як зараз.